Сонечко встало, іде новий день. Всім малятам бажаю добрий день. Привіт-привіт, мої любі! На вулиці у нас весна, все оживає, травичка, квіточки, але чогось не вистачає. Ви здогадаєтесь, коли послухаєте віршик. Тож сідайте зручненько, налаштовуйте вушка та слухайте. Віти листям шелестять, сонце раді ми вітати. Все прокинулось давно, тільки дощику ждемо, хай умиє нам листки і розчеше пелюстки. Так, звичайно, рослинкам, квіточкам, деревам, кущикам, всьому живому дуже потрібний дощик. Ми запросимо в гості хмаринку, і хай вона поливає нам всі наші рослинки. А ми тим часом будемо малювати дощик. Тож я вам пропоную намалювати разом зі мною весняний дощик, але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Дощик накрапає, травичка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Молодці, малята! Для нашого малювання нам знадобиться обов'язково клейоночка, щоб не забруднити наш стіл, а ще аркуш білого паперу, уже заздалегідь підготовлений з намальованими хмаринками. Ось як це у мене. Потім повинна бути обов'язково серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Обов'язково фарба якого кольору? Так, блакитного кольору. А ще пензлик та підставочка під пензлик і скляночка з водичкою. Тож ми з вами приступимо до нашого малювання. Однією ручкою притримуємо аркуш паперу, щоб він не совався по клейоночки, а другою ручкою, в праву ручку беремо пензлик, пензлик. Пригадаємо, як правильно тримати пензлик трьома пальчиками біля залізного чобітка, щоб не забруднити наші пальчики. Змочуємо у скляночку з водичкою, зайву водичку віджимаємо об край нашої скляночки. І що?
Змочуємо в нашу блакитну фарбу і ставимо, що ось такі відтиски. Це й буде. Дітки, ось такий дощик весняний у нас з вами вийшов. А хто потребує допомоги, ви не хвилюйтесь, вам обов'язково в цьому допоможуть ваші батьки. Діти, давайте пригадаємо, що ж ми малювали сьогодні? Так, дощик. Весняний, тому що пора року на вулиці весна. А чим ми малювали? Так, фарбою. А якого кольору фарба? Блакитного, так. А чим ще малювали? Так, пензликом. Ви були сьогодні великі молодці. Були уважні, працьовиті, гарно слухали та відповідали. Розумнички, тож на все вам добре. Бувайте, бувайте!